Близько дванадцятої години двадцять п'ятого червня до лікарні госпіталізували сімдесятидворічного чоловіка. Поранення він отримав під час обстрілу житлового кварталу у Дніпровському районі Херсона, повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко у телеграм-каналі. З артилерії та безпілотників російські військові атакували цей район і минулої доби. Пошкоджена будівля недіючого торговельного центру, два автомобілі. Поцілила армія Російської Федерації і по інженерних спорудах в одному із населених пунктів Херсонської міської громади. Село атакували реактивними системами залпового вогню. Під комбінованими обстрілами були Степанівка, Велетенське, Антонівка, Комишани, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено або зруйновано двадцять приватних будинків, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, очисні споруди. На жаль, є жертви. В Гаврилівці п'ятдесят третього року народження жінка загинула внаслідок обстрілу. Ще один чоловік там постраждав, отримав поранення, його шпиталізовано. В Велетенському один чоловік постраждав, і в Понятівці також є поранений, якого було доправлено до лікарні.
Минулої доби військові Російської Федерації атакували також п'ять територіальних громад Бериславського району – Новорайську, Милівську, Новоолександрівську, Тягинську та Бериславську. Сім керованих авіабомб російські військові скинули на Тягинську громаду. По Гаврилівці завдали близько сорока артилерійських ударів, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
З артилерії наніс удари по п'яти населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували Михайлівку, Новоолександрівку, Дудчани та Червоний Маяк. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди.
Всього під обстрілами минулої доби було двадцять шість населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.